Від початку року ми мали вже 34 удари керованими авіабомбами, 24 удари шахедами. Значить, сьогодні вночі так само ми зафіксували 4 удари кабами та 4 шахеди, які були ліквідовані нашими, відповідно, збройними силами. Ворог атакує, перш за все, звичайно, як і зазвичай, прикордонні населені пункти. Значить, ну і стосовно молнії, то це так, відносно новий фактично, тобто баражуючий фактично боєприпас, ось такий дрон, який зроблений фактично із мотлоху, однак все одно він несе небезпеку, тому що несе фактично бойову частину. І вчора так по місту Харкову ми зафіксували два такі прильоти. Це у Київському та Холодногірському районів міста Харкова, і внаслідок таких ударів пошкоджена цивільна інфраструктура. Біля 8 житлових будинків приватних було відповідно пошкоджено і вибиті вікна тощо. Так само абсолютно правильно, на Харківському напрямку фронт у нас незмінний. Були атаки ворожі, всі вони відбиті. На Куп'янському напрямку ситуація більш важка. Там ворог сьогодні вночі намагався зруйнувати транспортну нашу цивільну інфраструктуру, логістичну, фактично переправи з лівого, тобто берега на правий, чим фактично ускладнив і доставку гуманітарних вантажів, і евакуаційні заходи. Тощо наразі працюємо над відновленням, однак ця відповідно робота у нас фактично постійна, тому що ворог намагається руйнувати нашу логістику чи не щодня.
Пане Олеже, при таких втратах і руйнуваннях щоденних буквально в регіоні, як вам вдається швидко оновлювати житло і забезпечувати всіх тих, хто втратив його внаслідок російських атак?
Ну, по-перше, у нас вже майже 3 роки працює координаційний штаб при адміністрації, де зібрані всі абсолютно і волонтерські там організації, і наші власні сили, і сили місцевих військових адміністрацій. І ми оперативно реагуємо на всі абсолютно прильоти, на всі абсолютно руйнування та пошкодження як житлової, так і іншої, в тому числі критичної інфраструктури, і робимо оперативний ремонт, оперативну ліквідацію наслідків. Ну і вже після того, звичайно, там шукаємо кошти на відновлення. Якщо це житлові, тобто будинки, то це більш масштабні кошти. І, звичайно, це все йде через державний бюджет. Ну, якщо місцеві, то ну, тобто невеликі будинки, тобто приватні будинки, або місцеві кошти, або, знову ж таки, кошти міжнародних організацій. До речі, на відміну від минулого року, сьогодні ми вже можемо фіксувати, що люди отримали всі необхідні кошти і саме деревину, тобто паливну для проходження опалювального сезону цього року. Це, відповідно, дуже важливо, тому що минулого року ми фіксували саме від міжнародних наших, тобто партнерів, затримку, тому цього, тобто, року відпрацювали більш, так скажімо так, ну, тобто, більш там правильно.
Понад 520 тисяч внутрішньопереміщених осіб на території Харківщини отримують допомогу. У вас навіть була започаткована така ініціатива, як мобільний хаб Харківщини, да, для внутрішньопереміщених осіб. Наскільки ця програма дієздатна, як вона працює нині, і про які суми, можливо, які в 2025 році мають бути витрачені на потреби цих людей, вже закладені, ви ними можете оперувати?
Ну, так, дійсно, ці хаби, ми, ну, така ініціатива фактично, тобто, була першою на території нашої держави. Наприклад, з міста Куп'янська було евакуйовано з тих напрямків біля 50 тисяч людей. Значить, і ці хаби, які відкриті у місті Харкові, вже відвідали за місяць понад 20 тисяч людей. Це ті місця, де люди можуть отримати всю необхідну допомогу. Вони працюють за принципом ЦНАПів. Тобто вони мають можливість отримувати там відповідні послуги. І знову ж таки там зібрані всі наші міжнародні партнери, які можуть і оформити документи, і оформити документи для виплат, в тому числі внутрішньо переміщеним особам тощо. Тому, звичайно, що таку практику ми, тобто, будемо поширювати, і навіть такі хаби вже відкриваються в інших областях, так само для внутрішньо переміщених осіб, для наших людей, які виїхали за межі території Харківської там області.
Ще хотіла поговорити з вами про енергетичну безпеку. Десь місяць тому ви повідомляли нам про те, що буде збудовано дві електростанції на Харківщині. Як сьогодні ви будете захищати ось такі об'єкти від російських обстрілів?
Ну, по-перше, самі електростанції, їх захистити досить важко, тому що це фактично будівлі, так, значить, ну, звичайно, це має бути активний захист безпосередньо Збройних сил, ми його не чіпаємо. А щодо пасивного захисту, ми захищаємо так само елементи, так би мовити, це автотрансформатори, це когенераційні установки тощо. І ця робота триває. Так, ці електростанції вже збудовані, вони вже працюють. Вони використовуються як резервне живлення в тому випадку, коли не буде централізованого опалення від великих наших ТЕЦ та ТЕС. Вони можуть, скажімо так, підстрахувати і подати резервне тепло до того, як наслідки не відповідно будуть усунуті. І ось коли Фактично півмільйона мешканців міста Харкова залишилося без тепло та електропостачання. Це знову ж таки свідчить про правильність та, ну, тобто таких дій щодо децентралізації системи опалення і системи електропостачання. Так, на цей рік у нас так само масштабні там проекти. Ми не зупиняємося ні на хвилину, незалежно від того, чи іде опалювальний сезон, чи це літо, скажімо так, на вулиці. Тому ця робота проводиться постійно.